Стояти. Що це таке? О, так це ж кавун. Але він такий маленький. А у мене величезний. Ого! А це гігантський кавун мій. Давайте почнемо з мого маленького. Зрізаю верхівку одним легким рухом. Ого! Всередині локшина? Класно. Зараз спробую. Хоча краще зробити це паличками. Паличками щось не виходить підчепити. Тоді з їх допомогою я висиплю всю локшину прямо в рот. Отак. Неймовірно. Друзі, це було смачно. Ой, не можу. Роксі, у тебе щось в зубах застрягло. А, так це кісточка від кавуна. Вона мені не знадобиться. Ей, обов'язково було в мене кидати. В подальшому будь обережнішою. Ну а тепер приступимо до мого кавуна. Ох, який аромат від цієї кавунової локшини. Мабуть, це неймовірна смакота. І мені не терпиться в цьому переконатись. А от тільки від цих кісточок я, мабуть, позбудусь. Ну-ка. Так, ось так набагато краще. Ну що, спробую. Отак, це просто чарівно. Не терпиться злопати її всю. Клас! Ей, дівчата, а ви чого смієтесь? З мене? Ой, ви просто заздрите моїй новій зачісці. Вона, між іншим, ще й їстівна. А тепер настала моя черга. Зараз відкриємо цього гіганта. З бензопилою я впораюсь за два рахунки. Ага, готово. Яка ж тут величезна порція. Хоча ні, палички мені не потрібні. Я швидше впораюсь руками. Це просто фантастика. Треба ще на дні зібрати. Ой, Ітан, я застрягла. Зараз піднімаю. Дякую. Ай, Джес, у тебе що, весь рот забитий кісточками? Ні. Угу. Здається, зараз буде обстріл кісточками. Треба підготуватись. Шолом на місці. І я у повній безпеці й готова до бою. Ітан, я тебе врятую. О, ні, тільки не кісточки. А, яка гидота. Ну що, Ітан, круто я тебе захистила. Взагалі-то весь удар я прийняв на себе. Ну от, так, це був сильний удар. Пробачте.
Джес дісталась маленька упаковка чіпсів Прінглс. А от у Ітана середня пачка. Тоді що буде у Роксі? Ого! Ось це так. Ніколи раніше не бачила такої величезної високої упаковки. Ну що, друзі, давайте починати. Я лише з радістю. Зараз перевернемо цю величезну упаковку, щоб я змогла дістати смаколики. Ох, яка ж вона важка. Давайте, чіпсики, висипайтесь. О, щось випало. І що це? Маленька шоколадна чіпсинка? І все? Ні, не може бути. Зараз я перевірю всередині. Ой, а тут вузько. Зачекайте, тут і справді більше нічого немає. Ех, доведеться з'їсти те, що є. Це було смачно, але мало. Час вилазити. Ой, друзі, я застрягла. Можете продовжувати. Ну добре, тоді далі буду пробувати я. У мене сама маленька упаковка, тому я швидко впораюсь. Мамочки мої, нічого собі, яка чіпсина. Це ж має бути у Роксі. Зрозумів, мовчатиму. Ну що, спробую. Ой, яка вона тверда. Ні відкусити, ні зламати не виходить. О, поки я тут мучилась, шоколад почав танути. Смакота. Я оближу всю шоколадну чіпсинку. Джес зайнята чіпсинкою, Роксі всередині упаковки. Мені стає тут дуже тісно. Значить, і я можу поласувати чіпсами, поки всі при справах. Як же це смачно. Ой-ой. Ай, Роксі, ти падаєш на мене. Ось це поворот. Дівчатка, ви як там? Ого, взбиті вершки. Дуже-дуже круто. А кому дісталась така величезна упаковка? Роксі? Пощастило так пощастило. А от Ітану дісталась сама маленька. Проте я буду самим першим, і до мене прийшла класна ідея. Я вилю всі вершки на палець, покладу зверху маленьку вишеньку і можна спробувати. Смачно, але мало. Ура, настала моя черга. Не терпиться спробувати. Потрясемо, нальємо трохи на руку, а зверху посипаємо кольоровим посипанням. Вау, як же апетитно виглядає! Отак, а на смак ще краще. Джес, Джес, хочеш моїх взбитих вершків, Ітан? Ти знаєш, а я можу з тобою поділитись. Зараз видавлю тобі на тарілку та побільше. Для друга не шкода. Бачу, у тебе вже слина тече. Тоді отримуй. О, з глузду з'їхати, Ітан, ти справді купився на мій пранк?
Це було жорстоко. Ну а тепер нарешті настала моя черга. Ось це так. Просто величезна порція. Ой, як тяжко видавити. А якщо ось тут? Ану, видавлюйся. О, я втомилась. Як же мені їх витягти? О, точно. Я зроблю більш відповідний отвір. Упс. Друзі, я не думала, що упаковка може вибухнути. А я тільки очистився від вершків Джес. У Роксі маленька солодка вата. Не засмучуйся, вона виглядає дуже мило. А от Ітану дісталась середня порція. Що ж тоді у Джес? Нічого собі, це ж просто неймовірна велика солодка вата. Не терпиться спробувати. Але давайте почнемо з Роксі, бо у неї сама маленька порція. Та це навіть порцію не назвеш. Ой, я здула свою вату. Так, зараз піймаю. Ага. Я знала, що далеко ти не відлетиш. Ну що, іди сюди, зараз я тебе з'їм. Ой, як же це смачно. Просто пальчики оближеш. Шкода, що більше нема. Ітан, давай ти. Вже це я із задоволенням. А? Ой, вона така м'яка, наче хмаринка. І така смачна. Я у повному захваті. Джес, ти чого дивишся? Ой, я не можу, ти такий мурмур-милашка. Не розумію, про що ти. Спробую ще. Смакота. Ітан, ти що, йдеш боротися зі злом? То що на вас найшло? Це було смачно. Ну, а тепер ви чого смієтесь? А, вата прилипла до брів. Це і справді кумедно. От і все. Джес, можеш починати? Я досі в шоці, яка вона велика. А чому мені ніхто не сказав, що вата може бути такою важкою? Добре, спробую так. Отак, це насолода. Хочу з'їсти все-все. Ого, я всередині вати. Як же тут м'яко та смачно. Скажіть, що я не сплю. Здається, Джес кудись полетіла. Ти в порядку? Ого, у солодкої вати з'явилися ноги та руки. А от і сама Джес. Так, прикид у тебе відпадний. Так, відпадний, згоден. От блін, ця кіткат локшина така маленька, адже я нею зовсім не наїмся. А мені подобається моя порція. Ідеальний розмір для... Ого! Ох, як же важко. Ой, мамочки! Ого, здається, ми потрапили в челендж. Я так зголодніла. Можна я почну? Дякую. Так, мені стануть у нагоді палички. Нічого собі, які величезні. Прикольно.
Тільки як мені ними. Так, зараз спробую ще раз. Ну-ка, може, так буде зручніше. Дивіться, вдається. Ну ж бо давай. Ауч. Серйозно? Ану досить сміятися, Квентін. Краще їж свою локшину. Ой, та я з радістю. Тільки. Ой. Нічого, спробуємо по-іншому. Мені здається, до мене прийшла геніальна ідея. Цю шоколадну локшину можна накрутити на шоколадний батончик. Ви тільки подивіться на цей ком локшини. А який він смачний! Локшина та кіткат – це неймовірне поєднання. Отак, просто кайф. А я все не можу намилуватися своїм відром локшини. Ну що, тепер моя черга? Нарешті. Я теж дуже зголодніла. Правда, такими паличками я їстиму це відро цілий рік. Ну, як каже моя мама, задоволення треба розтягувати. Ось так, по маленькій локшинці. Раз, два. Пробач, Софі, але твоя локшина дуже апетитно виглядає. А ти дуже повільно її їси. Ну і до того ж з друзями треба ділитись. Я візьму лише одну локшинку. Софі навіть не помітить. Отак, яка смакота! Так, дуже здорово. Зачекайте, моя локшина. Що з нею відбувається? Треба розібратись. А, так це витівки Квентіна. Ну, зараз я тебе провчу, друже. Мій план виявився, як завжди, геніальним. Софі навіть нічого не помітила. Ой, що за... Мамочки, я горю! Пожежа, пожежа! Принесіть вогнегасник чи холодної коли. Як дивно, це ж бейсбольні біти. І що нам з ними робити? Не розумію. Ого! Дівчата, подивіться нагору. Це ж піньяти. Нам доведеться зіграти в гру. Клас, чур я перша. Зараз як замахнусь. Вау, ось це так. Ой. О, а ось і мій приз. Подивимось, що там. Стільки зусиль заради однієї маленької цукерки. Ну, добре, все одно краще, ніж нічого. Це було смачно. Софі, тепер ти. Отак, зараз розважимось. Отримуй, отримуй. Ого, як круто! На мене сипеться цілий дощ з M&M's. Це так весело. Яка ж краса! Ей, Квентін, тобі не соромно? Все, все, я тільки подивитись. Отак, скільки тут цукерок. Я просто обожнюю M&M's. Хочеться набити ними весь рот. І чому б ні? Можу собі дозволити. Це неймовірно смачно. Квентін, твоя черга. Ну нарешті. От. Отримуй. Ось так. Це взагалі не смішно.
О, Майлі, дякую. Такою битою я точно зможу збити цього велетня. А, о ні, рятуйте, допоможіть, на допомогу. Ей, дівчата, ви серйозно? Я просив врятувати мене, а не їсти мої цукерки. Ну, гаразд, я зараз сам виберусь і покажу вам. Ще трохи. О, ні. Ай, підніміть мене. Ви також це бачите, так? Це пачка з гострим дорітосом. І Софі дісталась найбільша. Бідолаха. За що? За що? Гаразд, друзі, я почну першою. У цій крихітній пачці всього одна маленька чіпсинка. Це, напевно, зовсім не гостро, правда? Зараз розжуємо і... О, ні, це досить гостро. Ого, добрий день, містер пожежний. Ви що, почули запах диму? Ні-ні, у нас все гаразд. Це, напевно, сусіди. Так, ми не будемо гратися з вогнем. Фух, це було небезпечно. Квентін, давай. Точно я. Окей. Так, Квентін, спокійно. Дістанемо одну чіпсинку і спробуй облизати. Ой-ой, вона не просто гостра, вона пекельно гостра. Може, я не буду цього робити? За що? Треба швидко прожувати. І... О, ні! Я не можу це стримувати. Ух, містер пожежний, добрий день. Ні-ні, не треба. Тільки не на мене. Все, заспокойтесь. Пожежа ліквідована. Ви нас врятували. Дідьку, та звідки він з'являється взагалі? Хтось в курсі? Ладно, Софі, тепер ти. Ага. Ой, мамочки, мені так страшно. Боюся уявити, що за розмір цих чіпсів. Нічого не вдієш, доведеться їсти. Ой, жувати повільно не можна. Треба швидше запхати все в рот. Ось так, укус за укусом. Головне не зосереджуватись на гостроті. Давай, Софі, ти зможеш. Ще трохи. О, ні, я вся палаю. На допомогу. О, ні, Софі! Тепер не лише ти гориш. Містер пожежний, врятуйте! Тут допоможе тільки щось дуже потужне. Наприклад, гелікоптер. Обережно, друзі! Будь ласка, тільки не затопіть нас. Фух, здається, все минуло. Пробачте нас, будь ласка, містер пожежний. Але це все челендж.
Так, цікаво, що ж там? Мабуть, я почну. Ой, ну і запах. Цей шматок сиру з пліснявою такий маленький, а смердить на всю кімнату. Добре, що я завжди ношу з собою прищіпку. Як же мені не хочеться це робити. Навіть з прищіпкою на носі це дуже мерзенно. Квентін, давай ти відкривай свій клош. Тільки не це. Що ти там казала про запах, Софі? Смердить на всю кімнату. А як тобі таке? Я відмовляюся це їсти. А доведеться, Квентін. І ми тобі в цьому допоможемо. Будь ласка, ні. Яка гидота. Мене ж зараз знудить. Це дуже погано з вашого боку. Відкривай свій клош, Майлі. У мене погане перечуття. Так, я була права. Величезний шматок сира з пліснявою. Який жах. Цей запах просто нестерпний. У мене з'явилась ідея. Давай, вентилятор, здуй подалі від мене цей сморід. Фух, працює. Майлі, швидше вже їж, це нестерпно. Добре, для початку я спробую невеликий шматочок. Ой, ні, мені зовсім не подобається. Ви серйозно? Які жорстокі у мене друзі. Добре, нічого не вдієш. Треба швидше впоратись з цим. Ось так, Майлі, молодець. Укус за укусом. Головне не зупинятись. Мені здається, що тепер я навіть дивитись на цей сир спокійно не можу. Друзі, все було огидно, але я це зробила. Ох, ну нарешті. Ой. Пробачте, друзі, воно якось само так вийшло.